Сьогодні нарешті я подивився останню серію третього сезону серіалу «Мандалорця» і можу розповісти про всі свої враження від продовження пригод космічного самурая у шоломі крізь всесвіт Джорджа Лукаса. «Мандо» – це серіал, який я раніше обожнював і рекомендував до перегляду майже кожному знайомому. Проте, на жаль, тепер моя думка трохи змінилася. Чому саме так і яка вона тепер, дізнаємось з нового огляду. Поїхали! Всім привіт! У мікрофона Джабахатний Танос. Mandalorian, як я й зазначав, був одним з моїх улюблених серіалів дитинства. Я пам'ятаю, як після школи дивився кожну серію на новому каналі. Це було неймовірно. Він, не побоюся сказати, врятував всесвіт зоряних війн в очах людей після просто провальної та ганебної нової трилогії фільмів Дісней, при всьому цьому подарувавши відчуття приємної лампової казки для різноманітних категорій глядачів. Проєкт мав приємну магію старих фільмів, через яку й всі полюбили цей саме всесвіт. Дорослі глядачі побачили в ньому щось своє, а малеча щось своє. Сюжет третього ж сезону продовжує лінію перших двох актів Мандалорця та точніше, прекрасний серіал «Книжка Сира Фетта». Тут в нас вже і чекає один з головних мінусів, про який я розповім згодом. А поки перейдім до зав'язки сюжету. Мандо та Грогу знову разом та мають на меті повернення у склад активних вірян культу мандалорців. Окрім цього, на героїв починає полювати старий ворог, який тепер хоче раз і назавжди знищити двох головних героїв. Ну і додаткова лінія – це демонстрація устрою нової республіки, а саме, як складається життя колишніх імперців у новій республіці. Серії у сезоні, як завжди, небагато, усього 8, але довжина їх була значно збільшена. Тепер епізоди не мають коротенького зжатого оповідання, як раніше, та йдуть понад 25 хвилин. Є навіть серії, які приблизно доходять до години екранного хронометражу. І що тобі не подобається, спитаєте ви? Нам дають більше контенту та дарують більше пригод, так? А? А ось і ні. Пригоди показують більше, так. Але в той самий час вони перетворилися, на мою думку, на щось водянисте та націлилися на заповнення хронометражу будь-якими прийомами та засобами, а не демонстрацію дійсно цікавих подій. У проєкті ви побачите і філерні серії, і велику кількість зайвих другорядних сюжетних ліній та просто нових нецікавих персонажів. І саме через це у серіалу з'являється основна проблема, величезна проблема, величезна, як я зазначав, це нерозуміння, про що саме цей самий продукт. Назва серіалу говорить про мандалорця, але головною героїнею сезону, на мою думку, стає персонаж Бо-Катан Крайс, тобто це вже мандалорка.
А може, головні герої — це саме клан мандалорців, тобто і серіал повинен називатися «Мандалорці». Ну або є такий варіант, як «Пригоди після темних часів імперії». Така назва теж підійшла б краще. Я не прикопуюсь до назви, це тупо, і до букв. Я лише хочу зазначити, що в цьому сезоні дуже мало самого Мандалорця та Грогу. Вони відійшли на другий та навіть третій план, а їх екранний час шоуранери та продюсери віддали розширенню всесвіту. Для загального розуміння, я думаю, що екранного часу Мандо тут так само, як і у книзі Боби Фетта. І навіть коли він є у кадрі, фокус оператора та сценариста майже завжди націлюється на інших людей. Що він зробив творцям, що вони почали так його ігнорувати, не зрозуміло. Якщо творці вважають, що вони вже максимально розкрили цього персонажа або Грогу, то в мене для них погані новини. Це зовсім не так. І показовий момент з'являється у фінальних серіях, де мандалорця та Грогу стає більше, і серіал стає набагато цікавішим та приємнішим. Знову з'являється та магія, знову стає багато Грогу, на якого завжди приємно подивитися та посміятися. Знову показується Мандо, який закохує в себе через свою сором'язливість та чесність. Самі ж пригоди нормальні. Є цікаві серії, як, наприклад, серія з показом життя імперців у Новій Республіці, а є і прохідні, як серія з Джеком Блеком. Також мені дуже не сподобалось дуже-дуже повільне темп оповідання перших епізодів. Я дійсно розумію людей, які не змогли дивитися цей сезон через його нудьгу. Перші серії нецікаві, затягнуті та просто пусті. Я б з радістю викинув би майже все зайве і зробив би з цих трьох епізодів одну нормальну та динамічну главу. А так графіка у серіалі стала ще краще, бюджет виріс, це дійсно помітно. Серіал виглядає дорожче та якісніше за якогось Обі-Вана Лайнобі, та дійсно є флагманом сьогодення Disney+. Та і Паскаль грає нормально, напевно, якщо це він у шоломі ходить, я не впевнений. Загалом нормальний сезон, нудний, дуже нудний, але нормальний. Ненормальне тільки для мене те, що серіал став ще дитячішим, аніж був раніше. Герої спілкуються ще простіше та примітивніше, сценарій та сюжет будуються на простих формах та прийомах, а не про яке друге дно у серіалі не можна і казати. Все досить примітивно та досить шаблонно, як, наприклад, битва за місто Навару, яка показана трохи краще за битву у Боба Фетт, але все одно викликає панічні атаки за сьогодення кінематографу. Або ж як Грогу згадує, чому у всесвіті Зоряних війн всі такі тупі, як, наприклад, ось тут. І таких моментів дійсно дуже і дуже багато. Серіал став виглядати технічно красивішим та багатшим, це факт, але в той самий час почав тупішати та орієнтуватися на малечу.
Навіть фінальна битва – це просто пів-пів-пів, без якихось фантазій творців. На мій смак, це дешевизна та набагато слабша робота за минулі сезон. І в цій частині я хочу подякувати кожному і кожній людині, яка допомагає проєкту ThanosX. Особлива подяка Звероїду Павлу М, Танкеру XYZ та неперевершеній Поліні. Ну і також супер подяка для Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ї. Дякую вам величезне. І зазначу, що ви зараз бачите два QR-кода – це BuyMeACoffee та Patreon. Якщо ви хочете підтримати, то буду дуже вдячний за вашу допомогу. Це дуже, дуже, дуже допоможе проєкту ThanosX. Дякую вам величезне. Ну і давайте тепер я розберу картину за оцінкою нескінченності. Камінь часу? Ні. Бо початок сезону дуже затягнутий, та й взагалі серії відчуваються перенасиченими деякими елементами, які необхідно було видаляти. Камінь простору? Так, бо, як і раніше, декорації, пейзажі та арт у всесвіті виконані на одному з найкращих рівнів в індустрії розваг. Камінь розуму? Ні. Сюжет банальний та вторинний, а діалоги не дуже й цікаві. Камінь реальності? Ні, бо картина має проблеми з темпом, а тому дуже важко зануритися в те, що вас нудьгує. Камінь сили. І так, і ні. Половинку я можу дати, бо деякі битви виконані прям добре, а деякі, про них я вже і згадував та показував. Вони жахливі. Камінь душі. О, <laughs> ні. Серіал втратив цю саму душу. Дякую, Дісней, ти, як завжди, полюбляєш все знищувати. Дякую тобі величезне. Що ж до рекомендацій, то раджу подивитися серіал «Андор», який став для мене, напевно, головною несподіванкою 2022 року. І все. <laughs> Що, це несподівано? Ви думали, я зараз буду казати 25 серіалів та 12 фільмів? Ні. Ну, не нову ж трилогію мені рекомендувати вам і не нові погані анімаційні проєкти, а? А старі сезони Мандо ви і так дивилися, якщо дивитесь цей огляд третього сезону. Так що, якщо ви не бачили Андора, то дуже раджу саме його. Мене серіал більше розчарував, аніж подарував приємні враження. Звісно, я подивлюся Асоку, яка виходить вже цього літа, та новий сезон Мандо. Але я точно не буду рекомендувати цей серіал і більше буду очікувати другий сезон Андора, аніж пригоди для дітей, як третій сезон Мандалорця та Лайнобі. Дісней поїхав кудись не туди. Знову. Не такий шлях, ой, не такий. І на цьому все. Як вам сезончик? Чи вирішили ви примкнути до мандалорців, або ж ви краще будете й далі донатити ЗСУ та любити Україну? М? Пишіть у коментарях, а також поважайте себе та йдіть за своїми мріями, як Грогу йде за своєю їжею. З вами був Танос Лорець, Мандалоранайте.
За Мандалор! За Мандалор! За Мандалор! За Мандалор! За Мандалор!
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.